Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Вуличної йоги. І сьогодні ми попрацюємо з вами над м'язами кору, для того, щоб була здорова наша спинка і взагалі, щоб ми почували себе гнучкими та вільними. Для початку я би радила вам зробити комплекс сукшма в'яяма. Це є суглобова гімнастика, і вона дуже корисна перед тим, як робити якісь основні комплекси. А ми з вами трішки розігріємося і перейдемо до основних вправ. Починаємо. Я вам пропоную дихати уджая, йогівське дихання, океанівське, шумне, через горлову щілину, через начебто такий звук ха, коли ми вдихаємо і видихаємо. Такий звук нам допоможе подовжити наше дихання і покращити газообмін в нашому організмі. Але якщо ви не знайомі з цією технікою, нічого страшного, можна просто старатися глибше вдихнути і глибше видихнути. Це можете собі уявити, як надувається кулька. Кулька надувається поступово, поступово, поступово і поступово, поступово, поступово здувається. Ми не вдихаємо. Це дуже короткий поверхневий вдих, і він не допоможе нашому тілу, нашим м'язам працювати ефективно і в хорошому робочому режимі. Тому пробуємо розтягнути дихання, навіть якщо ви не знаєте цієї техніки уджаї, нічого страшного, все не приходить відразу, тому ми вчимось. Робимо, відкриваємо ручки в сторони і дивимося на великі пальці рук. Піднімаємо підборідок догори. І видихаємо, піднім... підборідок до грудної клітини, лопатки з'єднали, видих. Піднімаємо підборідочок вдих. І видих, ведемо своє чоло донизу. Сіднички залишаються на підлозі, а руки піднімаються догори. Видих. І ще разочок. Вдих, ручки догори. Видих, підборідок до грудної клітини. Вдих, підняли підборідок. І видих, замочок відкрили в долонях і нахиляємося вниз. Видих. І ще два рази вдих нагору. І видих, підборідочок до грудної клітини. Вдих нагору підборідок. Тільки не закидаємо сильно голову. І видих. Відкрили вдих. Руки в сторону, потягнулися долоні догори. Видих, долоні закрутили. І ще вдих. Долоні розкрутили разом зі всім, зі всією ручкою, разом з плечем. І видих, закрутили в другу сторону. Тримаємо ще вдих. Нам потрібні сильні руки. Видих. І ще вдих.
І видих, закрутили. Взяли начебто в кисті кульки і взяли їх. І тримаємо ще тут вдих. І видих. Ми повільно вдихаємо, видихаємо, а ручками працюємо трошки швидше. Вдих. І видих. І ще трішки вдих. Можна заплющити очі, можна погляд спрямувати на кінчик носа. І ще вдих. І глибокий видих. Піднімаємо ручки догори, ще вдих. І глибокий видих, а тут швидко працюємо пальчиками рук. І ще глибокий вдих. Може бути трішечки таке тремтіння в руках, але ми продовжуємо ще трішки вдих глибокий. І ще видих. І останній разок вдих. І стряхнули ручки, видих, глибокий видих. Одна рука на килимку, а другу піднімаємо вгору. Тільки плечко не ставимо на вушко, а у нас є повітря між вушком і плечком. Робимо вдих, дивимося нагору. І видих, дивимося вниз. Ще вдих нагору. І видих вниз. І ще вдих нагору. На великий палець руки дивимося і видих вниз. І ще вдих нагору. І видих вниз. Супер, відкриваємося. Відкриваємо трохи руку позаду. Вдих. А тут видих, рука в напрямку коліна, округлюємо наш корпус. Чоло в напрямку теж коліна. І ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще два рази вдих. І видих. І ще вдих. І глибокий видих. Перевели, округлили спинку, підборіддя до грудної клітини і випрямилися від куприка до шийних позвонків, підборідок до грудної клітини. Па-, долоні зажали в кулачки, великі пальчики дивляться вниз. Ми піджимаємо наш корневий замок. Це є. Зажали нашу промежину. Ми піджимаємо трошки животик, не сильно, але нього, і ми закриваємо нашу горлову щілину. Підборідок до грудної клітини. І тримаємо тут. Ще трішки глибокий вдих і глибокий видих. І ще два вдих тримаємо.
І глибокий видих. І ще трішки глибокий вдих. І глибокий видих. Відпускаємо, ставимо ручку на килимок, відпускаємо руку, глибокий вдих. Дивимося на великий палець руки. І видих, тягнемося в сторону. І ще вдих нагору. І видих вниз. І ще вдих нагору. І видих вниз. І ще вдих нагору. І видих вниз. Відкриваємо долоню назад, вдих. Дивимося назад. І видих, рука в напрямку коліна, видих, округляємо корпус, підборідок до грудної клітини, і ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. Супер. Округляємо спинку, підборідок до грудної клітини. Зажали ручки в кулачки, великі пальчики вниз, замочок, промежений корневий замок закрили, животика закрили і горловий замок закрили. І постояли тут. Три вдихи і видихи, вдих. І глибокий видих. І ще вдих. Пам'ятайте, спинка не скруглена. Тільки підборідок до грудної клітини, від куприка до шийних позвонків ми випрямляємося вгору і ще глибокий вдих. І глибокий видих. Останній разок вдих. І видих. Розслабились, ручками потягнулися вгору. Зробили таку компенсацію, потягнулися. Можемо потягнутися, взяти за кисть і потягнути себе в одну сторону вдих. І видих. І ще в другу сторону вдих. Якщо відчуваєте стрес, відчуваєте зажатість в тілі, відчуваєте важкість, можна видихати через губи, через рот. Це вдих через ніс. І видихаємо через рот. Відпускаємо себе. Воно допомагає таке дихання більш розслабитися. А ми переходимо далі. Стаємо в столика. А ми стаємо ще не в столика, ми сідаємо ще. І ще попрацюємо з нашими кистями, так як ми будемо стояти досить довгий період столику, щоб кисті були готові. Ми, звичайно, ними ще працювали, але візьмемося такий замочок і покрутимо вісьмірочку. Ще вісьмірочку, робимо глибокий вдих. І глибокий, глибокий видих. І ще глибокий вдих.
І глибокий, глибокий видих. Розтягуємо дихання, як кулька, і така хвилечка. Вдих. І видих. І в другу сторону вдих. І глибокий, глибокий видих. Ставимо. Тепер ми готові до столика. Ставимо наші кисті під плечима, наші коліна під стегнами. І робимо глибокий вдих. Робимо позу корівки. Більше відкриваємося в грудному відділі. І видих, скругляємося, поза кішечки, видих. Дивіться, о, зверніть увагу на свої стопи, стопи розслаблені, стопи вільні. А наші пальчики рук, вони не стоять тільки на наших кистях, вони стоять вся опора на всіх пальчиках. У нас велика площина, у нас пальчики не вільні. Ви перевіряйте час від часу, коли ви стаєте руку на килимок ставите. Якщо у вас пальчики отак ходять вільно, значить у вас опора тільки на кисті, і це травматично, особливо як ви тільки починаєте займатися, у вас дуже будуть боліти кисті. Якщо відчуваєте такі відчуття, лягаєте в позу дитинчати і кисті розслабляєте біля стегон, розслабляєте, або даєте їм компенсацію. Якщо ми спрацювали так, то даємо трохи компенсації кистям, щоб ми трошки відпочили. Але дуже, будь ласка, будьте обережними і давайте вагу на всю нашу долонь, на всі наші пальчики, на, на всю, на всю поверхню, щоб не було вільного місця. Тримайте міцно руки. І так, кисті під плечима, колінка під стегнами і робимо ще раз коровку вдих і кішечку видих. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І ще видих. І два рази вдих. Видих. І останній вдих. І видих. Випрямляємо спинку. Права нога ведеться назад, начебто п'яточкою впираємося в стіночку, а ліва рука вперед. Рівний корпус, голову не закидуємо. Наша шия, продовження нашого хребта. І ще вдих, дихаємо тут. Статична поза, видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих.
І поставили видих. Трошки розслабимо ту кисть, відкриваємо її. Дивіться, таз у нас залишається вільний, рівний. Він хоче скрутитися, у нас хочеться отак зробити. А ми навпаки його ведемо назад. В такому положенні рука може не відкриватися чисто вгору, сильно прям так. Вона може бути тут. Чи нічого страшного, це відбувається робота. Тільки дивіться, слідкуємо за тазом. Вдих. І скручуємося в корпусі, плечко ставимо на килимок, видих. І тут так само таз не скручуємо, стараємося тримати його рівно. І ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. І тут відкриваємося вдих. Тримаємо руку, видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. Дивимося на великий палець руки, видих. Останній разок вдих. Таз, таз, не скручуємо. І видих, випускаємо руку, видих. Молодці. Знову відкриваємо праву ногу назад, ліву руку вперед. Голову не закидаємо, вдих, рівна спинка. І видих, округляємося, лікоть, коліно, видих. І скругляємося в корпусі, вдих. Витягуємося і видих. Видих. Подовжуємо дихання, пам'ятаємо про глибоке дихання, вдих. І глибокий видих. Видих. І ще вдих. І ще глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. Ставимо долонь, ставимо кисті і ще відкриваємо ножку, вдих. Трішки нагору її ведемо. І видих, вертаємо. І ще вдих. І видих, вертаємо. І ще вдих. І видих, вертаємо. І ще вдих. І видих, вертаємо. І ще трішки, якщо можемо, якщо змучилися, позу дитинчати. А ми ведемо наші лікті назад. І грудна клітина, підборіддя до килимка, нога закидується. Натягуємо стопочку, вдих. І видих, ведемо ножку наверх. І вдих. Лікті назад ведуться, видих. Як в чатуранзі, вдих. І видих. І ще три, вдих. І видих.
І ще вдих. І видих. І ще останній вдих. Молодці. Видих. Молодці. Вдих. Відкрились, поставили долонь, колінко. Долоні відкриваємо право, вдих. І видих, скручуємося вниз, видих. І тут ми трішки постоїмо, видих. Зверніть увагу на свої стегна, вони мають бути рівні. І верхню руку вперед на подушечки пальців. І дихаємо тут, вдих, має бути приємне тягнення. І глибокий, глибокий видих. І ще вдих. І глибокий, глибокий видих. І ще вдих. І глибокий, глибокий видих. Вертаємо праву руку вперед на подушечку, а підборідочок наш кладеться на килимочок. Якщо вам так складно, ставимо наш підб-, наш, е, наше чоло на килимок. Але краще поставити підборідок. І ще тут дих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий, глибокий видих. І ще вдих. І глибокий, глибокий видих. І ще останній вдих. А на видосі поступово ставимо попу на п'ятки, живіт на стегна, чоло на килимок і кисті біля стегон в... розслабляються. І дихаємо тут. П'ять вдихів глибоких і видихів. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще два вдих. Розслабили кисті, пальці. І видих. Останній вдих. І видих.
Ставимо кисті під плечима і відкриваємо ліву ногу назад, а праву руку вперед. І дихаємо тут вдих. Пам'ятайте про опорну кисть, всі пальці, вага на пальці, на кисть, на все. Не ведіть тільки на подушечку вагу. І ще вдих глибокий. Видовжуємо, начебто наша п'яточка торкається стіни, а рука веде своє продовження спереду. І ще вдих. Голову не закидуємо. Наша шия продовження нашого хребта. І ще вдих. І глибокий, глибокий видих. І ще вдих. Молодці. І глибокий, глибокий видих. І ще вдих. А тут на видосі ставимо кисть під плече, колінко під стегно. Відкриваємо на вдосі руку ліву. Не забуваємо про стегна, не скручуємо їх, вдих. І видих. Скручуємось в плечі. Стегна залишаються рівні. Вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще останній раз вдих. І видих. Молодці. І відкриваємося. Вдих. І тримаємо себе, видих. І ще вдих. Дивимося на великий палець руки, видих. І ще вдих тримаємо. І видих. Ще два рази вдих. І видих. Останній разок вдих. І видих, розслабились, видих. Ліва нога назад, права рука вперед. Розкриваємося, вдих. І видих, округляємося, лікоть, коліно. Видих. І ще вдих. Опорна рука сильна, вся площина кисті, пальців задіяна, видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще два рази вдих. І видих. Чудова вправа для того, щоб замінити її звичайні вправи на прес. І видих. Тут працює більше м'язів. Видих. І останній раз вдих. Молодці. І видих. Ставимо ручку, а ножку ще назад, вдих наверх. І вернули в положення, видих. Рівно. І ще вдих наверх. І видих. І ще два вдих.
І видих. І останній вдих. І видих. Натягуємо нашу стопу. Лікті йдуть назад, підборідок і грудна клітина до килимка. Вдих. І видих вниз. І ще вдих. І видих вниз. І ще вдих. І видих вниз. І ще вдих. І видих вниз. Ще три вдих. І видих вниз. І ще два вдих. Молодці. І видих вниз. Продовжуємо. Останній вдих. Молодці, майже все. І видих вниз. І вдих. І розслабили наше коліно. І під стегно його поставили, видих. Відкриваємо ліву руку вгору, вдих. Стегна не скручує. І видих, скруточка, видих. Видих. Таз тримаємо рівно. І ручка права, ліва іде вперед. На подушечки пальців. І ще вдих, розслабили тут кисть, не зажимаємо її. І видих. І ще вдих. І глибокий, глибокий видих. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. І на видосі ведемо лі... А, ну та права рука вверх, ліву руку вперед, видих. Підборідок на килимочку. Вага наших рук на, паль... на подушечки пальців. Видих. Дихаємо тут, вдих, якщо дуже складно, можна поставити чоло, видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий, глибокий видих. І ще вдих. І глибокий, глибокий видих. Останній вдих. І ведемо наш таз на наші п'яточки. Видих, живіт на стегна, видих. Акуратно ставимо чоло. І в руках компенсація, видих. І ще вдих. І видих. Розслабляємо наші п'яточки. І ще чотири глибокі вдихи. І глибоких видихи. І ще три. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих.
І видих. І останній вдих. І видих. Помаленьку піднімаємося з закругленою спиною. Долоні можуть кисті трішки у вас боліти, можемо зробити ще таку компенсацію. Дати невеличку вагу наших рук нашим кистям. І ще трішки тут побудьте, розтягніть свої кисті, вдих. Вони молодці, вони попрацювали. І видих. І ще глибокий вдих. І глибокий, глибокий видих. І ще останній вдих. І залишіть ручки спокою, видих. На цьому наш невеличкий комплекс на наш корпус закінчився. Я вам бажаю, щоб у вас була здорова спина. Дбайте про себе. Цей комплекс можна виконувати три рази на тиждень або навіть кожного дня, тільки дуже обережно будьте зі своїми кистями, закачуйте їх, розминайте, працюйте суглобовою гімнастикою і гарного вам дня!